Виникла ідея, і потім вона була підтримана, щоб створити якраз таку серію фотографій, яка б легітимізувала, яка б показувала українським воякам і українському населенню, що Україна має тисячолітню історію боротьби за власну незалежність, тисячолітню історію боротьби за рідну землю і успішної боротьби, часом трагічної, але, але боротьби до останнього. Часна війна ведеться на дуже різних площинах. Не тільки фронт, артилерія, але і е, інформація і історія так само грає надзвичайно важливу роль в заразніх умовах. Острови, ніхто перемоги. острови. На мою думку, мистецтво мало чи може допомогти тим, хто наразі знаходиться на фронті. Емоції, які люди переживають під час бойових дій. Йдуть ніякі порівняння з тими емоціями, які можна отримати від мистецтва в тих чи інших його проявах. Натомість, мені здається, мистецтво під час війни набагато більш важливе для людей, які знаходяться в тилу. Бо таке мистецтво, воно здатне спонукати їх глибше співпереживати, а значить більше допомагати тим, хто знаходиться на війні. Neie sedenko, Ceres foie barusu, Neie licenko, Ceres foie barusu, Neie licenko, Li, scho bilete, pabriat kari oci, Ne masu pokoju, Ani v deni noci, Ne Ни в день, ни